Я вітаю всіх, хто мене слухає та дивиться. Нещодавно ми з Олександром у форматі відеоконференції дискутували про доцільність статевих обмежень, які накладає на особистість християнство. І для сучасної людини вони часто сприймаються як незрозумілі, зайві та непотрібні і шкідливі. Розмова вийшла довгою, і це, очевидно, є її недоліком. Якщо ти хочеш бути зрозумілим для інших, треба говорити коротко, інакше твої словеса просто набриднуть і тебе слухати не будуть. Або, в кращому випадку, будуть слухати з вічливості. Але нас з Олександром не можна звинуватити і дорікнути нам у тому, що ми оминаємо складні теми або прагнемо згладити гострі кути. І запис цієї бесіди я виклав на каналі, посилання під відео. Якщо хтось виявить інтерес до нашої інтелектуальної продукції, мені буде приємно. Я у цій полеміці дотримувався тези про доцільність релігійних обмежень щодо сексуальності, а Олександр, відповідно, доводив протилежне. Свою аргументацію я побудував на наукових працях Даніеля Унвіна, я маю його на увазі його роботу «Секс і культура», та Пітіріма Сорокіна, відомого американського соціолога російського походження. І вони незалежно один від одного прийшли до висновку на підставі своїх наукових досліджень, що чим суворішим є статеві обмеження, а це перш за все вимога моногамії, заборона дошлюбних та позашлюбних стосунків, тим вищого рівня розвитку досягає суспільство. І навпаки, коли такі обмеження послаблюються, воно дуже швидко втрачає свій потенціал. І як люди науки, вони доводять свою це положення певними конкретними історичними фактами. Ну, на це загалом можна заперечити, що ми, люди сучасної європейської культури, загалом живемо не так вже й погано, але надмірною цнотою ми не відзначаємося. І навпаки, не можна стверджувати, що у тих країнах, де статева мораль є більш суворою, ну, наприклад, де <clears throat> домінує іслам, життя є набагато краще, адже потік біженців та іммігрантів з цих країн на Захід є набагато більше, ніж навпаки. Тому жителя Європи та Америки, який би хотів жити саме там, уявити важко. Хоча, мабуть, можливо, є і таке. Так, справді ми досягли такого рівня комфорту, який для інших поколінь був би небачений, неймовірний просто, але більшу частину наших матеріальних та духовних цінностей було створено тими, хто жив до нас, а їх статева мораль була не такою розкутою, як у нас. Не хочу шпангерувати, але мені іноді уявляється, що ми поводимося у наш час як такий собі синок-мажор у татка мільйонера. Він може дозволити собі багато, але чи передасть він своє багатство своїм дітям, це питання. А може, у нього взагалі дітей не буде, бо він child free. У Римській імперії у період її занепаду маса людей жило не так уже й погано. І вони творили те, що тільки у порнофільмах можна побачити. А чим це все закінчилося? Варвари, менш культурні та освічені, захопили Римську імперію, і вона загинула. Хоча, як на мене, зв'язок між сексуальністю та рівнем розвитку суспільства є недостатньо зрозумілим, як причинно-наслідковий зв'язок між цими двома явищами. Але це особливість нашого мозку. Є багато речей, які ми зрозуміти не можемо. Наприклад, аборигени Австралії не бачать жодного зв'язку між сексом та дітонародженням. І враховуючи те, що перше відбувається раніше останнього на дев'ять місяців. І таку помилку цілком можна зрозуміти. Так що я не ставився до історичного досвіду людства зневажливо і упереджено. Якщо у ті часи далекі люди на волах їздили і смартфонів не мали, не значить, що вони були дурніші від нас. І навіть атеїст мав би визнати, що у біблійній заповіді «Не чини перелюбу» сконцентровано історичний досвід людства. Моя мама любила говорити: дурні вчаться на своїх помилках, а розумні на чужих. Але ми живемо у демократичному суспільстві, кожен має право думати та чинити по-своєму, і ми не повинні позбавляти інших права перевірити істинність заповіді «Не чини перелюбу» на власному досвіді. А як люди гуманні, побажаємо, щоб у них вистачило грошей на консультацію у психотерапевта. Але, щоб мене правильно зрозуміли, скажу, що контроль над проявами сексуальності є необхідною, але аж ніяк не достатньою умовою нормального розвитку людства і людського суспільства. Наївно сподіватися, що як тільки ми закрутимо гайки у цій делікатній сфері, зразу ж заживемо на заздрість іншим. Він, цей контроль, має бути розумний і персоніфікувати його у вигляді бабці на лавочці, яка сварить дівчинку, яка зібралася на, на дискотеку, на кшталт «Йой, то як же так можна?» Це шкідливо і не потрібно.
Другим аргументом прихильників полігамії є біологічний. Сформулювати його можна таким чином: вони нам, нас переконують, що наука стверджує, що чоловіки є полігамні за своєю природженою природою. А ви такі сякі вірні, упорні, ідете проти людських особливостей та схильностей, біологічно запрограмованих. Ну, давайте встанемо на еволюційну точку, більш прийнятну для атеїста. Тоді ми, щоб бути коректними у своїх умовиводах, повинні уточнити, що полігамною є не людина, а людиноподібна мавпа. А в мавпячій, а мавпячій зграї вона справді існує. Причому зауважимо, що не у всіх тварин це так. Наприклад, у зграї вовків вожак та його самка створюють стабільну пару, а інші вовки і нижчого статусу є менш розбірливі у своїх статевих стосунках. Але мавпячі зграї справді найбільший доступ до самок має вожак. І це загалом біологічно доцільно, що він має можливість ефективно поширювати свої гени як особи найбільш біологічно, фізично сильної і, мабуть, і агресивної, які найлегше пристосуватися, адаптуватися до навколишнього середовища. Так що з біологічної точки зору це має свій сенс. Але коли мавпа взяла в руки палку та ще й додумалася прив'язати до неї загострений камінь, тобто зробити кам'яну сокиру, то шанси великою мірою зрівнялися. До найсильнішого самця можна було підкрастись зненацька, тюкнути його по голові та забрати його самок. Тобто сама біологічна доцільність привела до того, щоб зграя перетворилася на плем'я. І кожен самець отримав свою самку, а не так, щоб одним все, а іншим нічого.
Це зменшило рівень напруження в групі, викликало зачатки моралі, сприяло розвитку соціальної взаємодії, наприклад, на полюванні, коли первісні мисливці діяли узгоджено і могли полювати на великих та сильних тварин. Так що не треба у цьому питанні, як казав один гуморист, лохматить бабушку. І визнаємо, що полігамна та поліаморна поведінка, а вона, безперечно, дуже поширена у нашому суспільстві, має соціальні, а не біологічні корені. І в кожному випадку полігамність чи моногамність людини залежить від її особистого вибору. Якщо чоловік каже, я такий, інакше не можу, мені можна, як мужику, то це відмазка, або, як кажуть психоаналітики, раціоналізація. Жінки реагують на це по-різному. Одні б'ють суперника його ж зброєю, типа тобі можна, а мені ні, а чоловік, як у тому анекдоті, згадує Біблію, ну, на кшталт, як тобі не соромно, ми ж одна плоть, якщо я когось, то це ми когось, а якщо тебе хтось, то це нас хтось. Інші жінки змиряються, тому що не тому, що погоджуються, а не мають іншого виходу. А благочестиві жінки не розлучаються, тому що вважають це гріхом. І давайте розберемося з останнім докладніше. Чи може жінка розлучитися з чоловіком? Причому зрада – це не найгірший варіант. Ужитися з алкоголіком або з тираном набагато важче. Благочестива особа може сказати, і в цьому випадку треба терпіти, адже любов довго терпить. А як бути, коли жінка вагітна, а чоловік не звик контролювати свою агресію, і часто вона від нього відгрібає? А вона, припустимо, вагітна. І це загрожує не тільки їй, але й майбутній дитині. Я запропоную своє пояснення. Справді, у апостола Павла є такі слова.
Але, як на мою думку, вони стосуються любові до ближнього. А ближній – це той, хто зробив тобі милість. Так сказано у притчі про доброго самарянина. А якщо хтось загрожує твоєму життю чи особистим інтересам, то це не ближній, а ворог. Ворога також треба любити. А, але в чому різниця між любов'ю до ближнього і любов'ю до ворога, це окреме питання. Хоча жити з ворогом цього навіть Христос не вимагає. Христос і справді заборонив розлучення. Хто розлучається, крім гріха перелюбу, було сказано, той чинить перелюб. Але кому це було сказано? Чоловікам. Так що жінки у подібних ситуаціях мають право вибору. А чоловіків це не те, що обмежує, але вимагає від них підвищеної відповідальності. Якщо з жінкою не можна розлучитися, значить треба вибрати таку, яка б не виїдала тобі мізки. А якщо тебе женили, або ти не можеш відстояти свої інтереси, уточню, що маю на увазі саме інтереси, а не примхи, то який же ти мужик? Психотерапевт, душелюб, звісно, такого не скаже. Клієнт втече і не оплатить консультацію, тому буде впарювати щось про особистий вибір, природжену схильність до полігамії і проявляти емпатію та симпатію, як його учили у виші. Але, щоб правильно зрозуміти, то я скажу, що така бажана риса, як великодушність, також сприяє стабільним шлюбним стосункам. Прикладом цього може бути Сократ. Відомо, що його дружина Ксантипа відзначалась сварливим характером. Одного разу вона не тільки накричала на нього, але й вилила глечик води. На це Сократ відповів: ну так завжди, спочатку грім, а потім до злива. Я не маю на увазі, що кожен чоловік має дозволити наплювати собі на голову. Тут важливий інший принцип. Великодушна людина здатна спокійно відреагувати на те, що в інших викликає обурення.
І я би радив жінкам, а кажуть, що справжній вибір робить жінка, а чоловік тільки пропозицію. При виборі чоловіка звертати увагу перш за все на цю рису. Якщо ж вона закохалася всім серцем, готова йти з ним боса по снігу та на край світу, а потім переживає, що він сварить її за невчасно поданий сніданок або за те, що перед дзеркалом довго крутиться, то хто їй доктор? Ось приблизно такі аргументи я мав намір привести в дискусію. Однак не пройшло і години, як наша розмова з Олександром пішла в зовсім інше русло. Хоча й тоді її за часом слід було б завершувати. Він спитав мене, як я ставлюсь до дошлюбної чистоти. А про це ми поговоримо у наступному випуску. А зараз прощаюсь з вами до наступних зустрічей.